Слава Україні! Сьогодні працівники Національного природного парку «Північне Поділля» організували захід для військовослужбовців 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку. Даний захід проходить в межах ініціативи Олени Зеленської для відновлення ментального здоров'я за програмою «Ти як?». Сьогодні військовослужбовці мають нагоду відпочити на території Національного природного парку «Північне Поділля», насолодитися краєвидами. І саме цей захід буде проходити на території комплексної пам'ятки природи «Триніг», що здавнина йменувався Брідською Швейцарією.
Ви бачили, що ми проходили поруч і бачили отакі розкопи великі. Ну, ви як військові, напевно, добре знаєте, що це є залишки бліндажів Другої світової війни. Так, саме тут були тили військ Вермахту. В 44-му році на ті терени з того боку підійшли вже Червона армія, большевицька армія, і вони зупинилися, і було таке невеличке локальне протистояння аж до липня 44-го. Тобто 4 місяці тут топцялися, так говорять військи. Хто-то відстрілювався, хто-то то, але готовився наступ Червоної армії великий, той, що зробили, потім називали Бродівське оточення, або, як в народі кажуть, Бродівський котел. Цікаво в тому, що це були тили. І от ця дорога, це була дорога логістики, так званої, Вермахта. Тут і вони могли і вахту, ну, хто на передовій ніс вахту, потім тут перепочав, тут амуніцію, тут і продукти тримали. І можете бачити по дорозі, йшли, розкинули. Отаких позицій червоноармійців нема. Хоча тут і недалеко, вон буквально за Підкаменем, де стояли червоноармійські позиції, вони розкидані по всьому місці. Так. Німців був чіткий порядок. А тепер трошки про нашу Бродівську битву. Ось саме 44-го, в липні 13-го року, 13 липня 44-го року вона почалася, велика битва. Саме тут було цікаво тим, що з обох сторін були українці. Тут Червона армія гнала тих українців, яких набрала вже на Рівненській області, на Тернопільській області. Вони були не обстріляні, вони були без зброї. Тут стояв добрий вишкіл, гарний. Дивізія, перша українська дивізія Ваффен СС Галичина. Чому вона називалася Галичина? Довгий час радянська пропаганда, як і нині рашистська пропаганда, розказує неправду історичну. Це зовсім було неправда. Ви можете тієї неправди почути навіть і наших колишніх воїнів УПА. Багато з них донині вважають дивізійників колаборантами. Це трошки не так. От для того, щоб ви розуміли історію, я вам трошки детальніше розкажу, як це було з самого початку. А було з самого початку так, коли Шухевич там, в Європі, після того, як з поляками його срібну землю на Карпатах він не відвоював, він опинився в Європі. Він зійшовся з фашистами і обіцяли вони йому, що він зробить два полки, буде Україна, певна. Він сформував в Європі Нахтігаль і Роланд.
Вони з німцями в 44-му році, буквально через тиждень після початку війни, тобто десь на 1 липня вони вже прийшли з 41-го року, були у Львові. Ну так німці обіцяли, що буде Україна. Все казали, я домовився. Стецько, Бандера, що беруть? Свій указ, виходять у Львові перед ратушею, там є такий будиночок, донині балкон, зачитують, що вермахт, німецьке командування нам дає Україну. Німці, яка Україна? Що ось того числа до 44-го року Бандера був де? В в'язниці, в концтаборах. Стецька, Бандеру, а хитрий, військово навчений Шухевич, як то кажуть, знайшов своє місце і тоді зробив дефініцію, висновок. Жодному ворогу, жодній зайді на наших землях не можна вірити. Ні фашистам, ні большевикам, ні полякам. І він тоді організовує свої загони. Такі загони вже були на Волині. Такі були люди, як Тарас Боровець, Бульба, який організував перші загони на Волині. Так і тут почалося зародження повстанських загонів. Лише на Покрову 42-го року вони зійшлися в єдину армію, яка називалася УПА. Знаходимося біля годівниці для лісових звірів. Так, бачите, у нас там дерева валяються. Один воїн запитував, чому не прибираємо сухостій. Парк національний, національно-природний, будь-який природному заповідному, територіях природно-заповідного фонду заборонено втручання людини в природу. Має зі всім справитися природа. Всі дерева, які впали, мають перегнити. Дерево, перегниваючи, живить інше дерево. Ви можете побачити великі дерева, колоди, впавши, яких затягнуло мохом. Оце і є та екосистема, формується там всякі личинки, мурашки, які є потрібні для екологічного циклу того лісу. Людина, парк, адміністрація, має там відповідні люди, у нас є відділ охорони, який охороняє, відділ науки, який має це все вивчати. А втручання в людини, так само як і годування звірів, біля якої ми стоїмо годівниці, заборонено. Звір має собою сам давати. Для чого в лісництвах єгеря годують в лісі звірів? Щоб було скупчення звіра в одному місці. Значить, приходить сезон, починається полювання. Але завжди є форс-мажорні обставини. Є таке може статися, що високі сніги, сильні морози, і здоровий звір не може знайти собі їжу. Та же коза сарна європейська, та той же олень, чи в нас, до речі, в лосі водять, чи ті ж лосі. Таким чином, їм тут накладається сіно, і вони вже тоді, це є форс-мажор. В таких обставинах, щоб не згинула здорова особина, її треба трошки підгодувати до тих пір, поки вона не зможе сама собою потім собі давати. Для того у нас є отака годівниця. Ми тут накладаємо для оленів, для козів сіно, внизу можна накидати качанів для кабанів, і, звичайно, то все обкладається сіном. І обов'язково ставимо Лизунець, таку солянку, кусок такої брилу солі. Для чого? Як сказали і пояснювали мені досить грамоти у засвідченні єгера, не для того, щоб йому було смачно тому звірові, а для того, щоб він не згинув. Я кажу, як від солі можна згинути? Виявляється, що звір, олень, голодний, находив такі морози, сніги, їжу, він же сухом'ятки напихається і тут же лягає, йому вже гарно. Забитий желудок і можна так і не прокинутися. А коли він полигав, його починає смалити. Він починає бігати по тих снігах, шукати воду. Він води не знайде. В результаті він їсть сніг. Але рух, волога від снігу врятувала йому життя. Отак казали мені, розповідали досвідчені єгера. Для чого? Сьогодні ми для військових здійснюємо такий рекреаційно-ментальний, для відновлення ментальності мандрівку по екологічно-пізнавальному туристичному маршруті Триніг, який пролягає по території одноіменної території комплексної геологічно-ботанічної пам'ятки Триніг. Сьогодні під час мандрівки ми побачили насамперед, як зростає плющ звичайний лісовий. Багато цікавого розповідали про легенди, пов'язані з плющем. Також ми побували біля лісового джерела, що є витоком, одним з витоків нашої місцевої річки Стир, яка впадає в Чорне море. Поговорили про вододіли між річками Дністер і Дніпро, а також про головний європейський вододіл. Потім ми ще мали розмову біля годівнички про звірят, які водяться в нашій території, а також побували на території класичного букового лісостану, де зростають лише одні буки, і говорили про ментальне відродження, оце духовне відродження своєї ментальності кожному, що кожен має покласти в аптечку своєї ментальності. А це саме спостереження сонечка на обрії, чи то захід, чи то схід, відвідання лісу, обов'язково обнімання дерев і тому подібне. І зараз ми піднялися на вершину, яка має висоту 406 метрів над рівнем моря, де стоїть наша родзинка нашого маршруту – мегаліт Триніг. Це велика каменюка у формі лагідного звіря, стоїть на трьох упорах і має назву Триніг.
Відповідно до звернення директора Національного парку Поділля було проведено заходи для відновлення морально-психологічного стану особового складу 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку. Військовослужбовці проходять такий званий курс реабілітації після повернення із зони бойових дій. Такі заходи ми плануємо робити кожних 2 тижні. Військовослужбовці, які приїжджають із району бойових дій, наповняються силами, відновлюються і будуть готові до подальшого проходження служби і виконання бойових завдань За розпорядженням командира для відновлення повернення території від російських окупантів. Військовослужбовці дуже охоче відгукнулися на такий захід, пройшлися територію парку, набулися знаннями, враженнями. Дуже цікаво було відвідати особисто камінь Триніг. Дуже багато вражень було від проходження території парку, там, де зустрічаються три ліси: буковий, змішаний і хвойний ліс. Також на території парку є камінь Триніг, там, де військовослужбовці збагатилися тою енергією віковічною, ну і змогли обняти того старого столітнього бука і наповнитися енергією, і набратися сил, натхнення на подальше виконання завдань.